За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. З давніх давен на нашу землю наступали вороги, які хотіли знищити український народ, людей брали у полон, змушували забувати свій рід та власну віру. Та не хотіли вони коритись і чинили супротив. Так і з'явилося козацьке військо та Запорізька Січ. Козак – це вільна, незалежна людина. Козаки заселилися на острові Хортиця, що на Запоріжжі. Їм постійно потрібно було оберігатись. Для цього вони вирубували, висікали з дерева, тож і називали свої фортеці Січчю. За брамою був широкий майдан, в центрі якого стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці. День Покрови Божої Матері, День захисників і захисниць України, День козацтва припадає на чотирнадцяте жовтня. Вважають, що Божа Матір оберігає їх своїм покровом. Жили козаки в куренях, які оточували майдан. Пересувались на кораблях-чайках, такий плоскодонний човен. У козаків була своя зброя, виготовлялася вона на січі. Це і шаблі, і пістолі, і списи, мушкети. Також виготовляли гармати, бойові сокири і булава як символ влади. Давайте познайомимось з образом козака. Козаки носили вишиті сорочки. Наверх одягали черкеси, жупан або каптани і широкий пояс. Шаровари були дуже широкі, вони прив'язувались пов'язками поверх чобіт, а вдома вони перезувались у постоли. Ще була козацька шапка, оторочена хутром та китицею. Ось така зачіска була у козаків. Чуб оселедець. Вважалось, чим більше на війні пройшов козак, тим довше його чуб. А вуса – це як ознака мужнього воїна. Отож ми не можемо уявити собі козака без оселедця та вус. А що ж полюбляли їсти козаки? Найулюбленішою стравою козаків був куліш, приготовлений в казані на відкритому вогнищі. Тож пропоную пограти у гру та пригадати, що ви дізналися сьогодні про козаків. Козаки жили на острові Хортиця? Так. Козак – це вільна озброєна людина?
Так. Козаки були боягузами? Все вірно, ні. Козаки воювали та обороняли свою землю від ворогів? Так. Козаки обороняли свою землю. Чи вважали козаки народне свято Покрова найбільше святом? Так. Довгу чуприну на голові у козаків називали рибою? Ні. А як? Правильно, оселедець. Козацький човен називався качка? Ні, все вірно. А як? Чайка, молодці. Булава – це ознака влади в козацькому війську? Так, розумашки. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Тож говорим за свободу, бо козацькому роду нема переводу.